Унікальна виставка ковальського мистецтва відбулася в Івано-Франківську. Тут представлені роботи ковалів з різних куточків світу. Різноманітні підсвічники, металеві фігури, ікони, картини та навіть ось такий декоративний вішак. Саме з такої виставки, розповідає її організатор Сергій Полуботько, народився фестиваль ковалів.
Це була перша така скромна виставка, де в основному були фотографії якихось робіт і декілька прикладів там невеличких, які кувалися в той момент.
Шарлетта Сантьяго шмат заліза може перетворити на чудову квітку. Вона учениця легенди ковальського світу Хубертуса Сенсена. На виставку ковальського мистецтва вона привезла ось таке символічне кільце. Тут три троянди. Одна символізує рідні Антильські острови, інша – країну Голландію. Адже саме там нині живе та працює дівчина. А от середня троянда, каже Шартелла, символізує її як майстра з металу.
I meet all my friends, and it is a nice country, and it's very nice to work.
Спочатку я побачила, що ковальством займаються чоловіки, і тільки вони працюють з металом. Це було для мене трохи дивно, і я подумала, може й мені спробувати.
This time I only make one work because I was sick, so I couldn't work a lot because before you see only men do it, and I say maybe it's nothing for women, but when
Потім я побачила, який пластичний метал в жіночих руках. Тоді я вирішила показати чоловікам, що з металу можуть творити жіночі руки.
Роботу Шартели Сантьяго прикріплять до композиції «Круговерть ковальських міст», адже саме ця композиція буде розповідати івано-франківцям про світ ковальського ремесла.